Друзі, всім дай Боже. Будемо сьогодні пробували копати бульбу трактором Скаут. Отаким тракторцем. І копачкою Бомет. Отакою копачкою однорядною. Зараз не так будемо копати, як будемо пробувати перше виставити то все, як воно буде нам йшло. У мене є підписник Юрій, він зі мною зв'язався. На Viber скинув мені відео, я його навіть закидав на свій канал, де він має такий трактор Скаут, як ми, тільки в старішому капоті, і як він його там модернізував. Так що можете глянути, це відео дуже цікаве. І також Юрій сказав, що в нього є теж така копачка, і щоб вона добре копала, треба поміняти вінт. Ну, вінт ми теж хотіли вже поміняти, бо той, що в комплекті, то є неважний вінт. Дуже він маленький, як сказав Юрій <laughs> на відео, яке він нам надіслав, що ним добре мухи бити. Тому замовили ми зразу ж такий вінт. Юрій сказав нам розміри, які в нього. Зараз ми то все з'єднуємо, підключаємо кардан і будемо щось трошки пробувати, чи воно нам щось вийде, чи не вийде. А ви не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Поїхали. Так, друзі, заїхали в рядки і вже бачу, що треба налаштувати. Тут ми в рядках. Зараз ми перше то приберемо, то <laughs> те зело, його тут не буде. Треба перекинути оту штуку сюди, на той бік, щоб можна було тиснути її туди стяжками. Тобто воно ще чуть-чуть хоче туди. А якщо ми зараз її перекинемо, воно буде якраз люкс. До речі, колію ми розкинули і воно ідеально заїжджає в рядки. От. Ідеально стоїть в рядках, трактор нікуди тікати тепер не буде. Ідеальніше не придумаєш. Так що зело ми зараз заберемо. Ми просто будемо підкопувати два рядочка, щоб попробувати, як воно буде йти. Тому за оце не переймайтеся, ми то все приберемо. Перекидаємо ту штучку і їдемо далі. Так, ну що, друзі, переставили вухо. Заводимо. Підняли. Ну, тепер треба його посувати. Що, друзі, погнали?
Виставити ту копачку було не так просто, як ми могли думати. І виставляли ми її перший день тяжко. Ну, багато було критерій, багато коріння, дуже м'яка земля там була, яка ліпилася. І з одного боку поля було дуже м'яко, з іншого твердо. А ми почали там, де м'яко, і воно все зачіпалося. Потім ми вже все-таки на інший день ми підострили ножі по краях і знизу, оцей меч. Потім ми так само болти кріплення того ножа, ми їх спиляли, бо шляпки були всередині і за них сильно забивалося. І настроїли, регулювали. Також вирішили йти не проти годинникової стрілки, як я отам почав, а за годинниковою стрілкою з іншого боку, де є твердіша земля, щоб та твердіша земля якраз і той ніж трохи з нього зняла краски. Тобто, щоб зняти краску, і воно було гладеньке. Тому, друзі, отак далі воно вже нам почало получатися. І отакий результат.
Отак, друзі, місцями забиває, але то не страшно. Не страшно, зараз ми почистимо і буде все нормуль. Буде дощ, певно, як ви кажете, друзі. Щось так виглядає.
Що, друзі, буде буря, певно. Вітер рве, як має бути, ми бульбу копаємо, ще ні разу не забило, до речі. Скільки вже пройшли. Там вже теща збирає бульбу, але вітрисько серйозний. Друзі, дощик починається. Проходить чи не пройде? Не пройде. Трошки, друзі, задощило, але нічого, ми не здаємося. Поки ще копається, завтра кажуть погоду, то завтра можна збирати. Такий дощик якісний. Все проходить. Цей дощик переходить, я вам тако скажу, друзі. Ну що, друзі, отаке вийшло недовге відео. Хмара знов йде, дощ не перестав. Викопали ми, а може буде ще копалося, не знаю. В принципі, тут ще не сильно ліпиться. Якщо зараз дощ перестане, але в принципі така хмара шурує, що певно не перестане. То я би ще один рядочок туди і один туди би ще підкопав. А як ні, то ні. Буде так потрошки. Там вже з того боку так гарно почало копатися. І почався такий дощ, бляха-муха, що треба було чим поскорше тікати звідти. Отака, друзі, бульба. Ну, я б не сказав, що тут погана бульба, то суперова бульба, груба. І гарно її викопало, зразу й помило. І тут майже не забивало, тільки, ну, може, 4 рази за весь рядок забило.
Так що, друзі, от такі штуки. Якщо, друзі, перестане дощик, то ми зараз ще включимося. А якщо дощик не перестане, то буде, значить, таке коротеньке відео. Так що ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.